Громада – це місто і села, великі вулиці та малі вулички і провулки. Як визначити міській владі пріоритетність в ремонті доріг та вулиць? Куди найперше спрямувати свій погляд? Центру завжди більше приділяється увага, ніж віддаленим вулицям, а особливо сільським. І якщо не прокласти на сільських вулицях асфальт, то треба бодай зробити їх придатними для пересування. В кадрі Віди вулиця Зарічна, що в селі Серебрія. Це вузенька вуличка, яка пролягає вздовж річечки. Як кажуть місцеві мешканці, їхня вулиця поверх 20 років не бачила бодай якоїсь ремонтно-будівельної техніки.
Ну, я тут проживаю вже 22 роки, ще не ремонтували.
То теж машини он їздять сюди, туди, а ті кон до поле там ж і гружоні їдуть, і всілякі сюди. Та й така і вулиця мусить бути.
Нещодавно на Серебрійську Зарічну прийшло хоч і не свято, але все ж таки приємна подія. Частина вулиці та вибоїни, що на ній, були підсипані щебенево-піщаною сумішшю.
Мабуть, років 20 назад всипалося. Да. А тепер до неділю назад всипали трошки гравієм і вже трошки лучше, вже легше ходити, легше їхати. Хоч за це спасибо, бо коли дощі, то й дуже ні їхати, ні ходити неможливо.
Туди щось робили, туди щось там трошки робили, трошки туди во робили.
Всипали, толочили, всипали трохи. І туди зайшли там, чи закінчився камінь, що не знаю, що там таке. Поки не доробили, бо не дороблять, не знаю.
Ремонтні роботи ще не завершені. Селяни сподіваються, що їхнє багаторічне бажання мати нормальний проїзд все ж буде почуте. Розуміють, що в воєнний час раніше, здається, звичне питання стає проблемою, але вірять, що влада все ж триматиме слово. І по своїй вулиці вони бодай не будуть впевнено ходити на підборах, але їздити нормальним шляхом. А от жителі вулиці Івана Франка, що у Могилеві-Подільському, не задоволені тим, як відремонтували їхню вулицю. Ніби прогрейдерували, ніби й підсипали, але це тільки ніби. Всипане шляхове покриття такою сумішшю, котра під дощем розм'якає, тому і вибоїни, які так щільно усипані вулицею, стали ще більшими. Пообабіч купи залишків піска та щебеню. Як проходив грейдер, так і по собі залишив ці бугристі сліди. Жителі Івана Франка скаржаться на такий ремонт своєї вулиці, від відчаю викладають ролики в соцмережах, кажуть, що якщо так робити, то краще б взагалі було не робити. І справді, якщо робити, то робити, і відповідати за виконане. ВІДА сподівається, що стан вулиці Івана Франка влада візьме на замітку і змусить виконавця неякісних робіт переробити дорогу. Має ж бути гарантія на їхнє виконання. ВІДА продовжить інспектувати дороги нашої громади. Запрошень від жителів у нашому кейсі чимало, особливо від сільських.